Друзі, привіт! Зараз знаходжусь, ну як знаходжусь, їду, коротше, на таєр, то С Т О місцеве, так називається. У мене сталося там місяць назад одне Д Т П. Я хочу цю процедуру дізнатися, як вона робиться в Іспанії. Записався, значить, через страхову я на огляд до експерта на оцінку. Після чого він, виходить, зробив фотографії, назначив мені дату, коли приїхати лишити машину на ремонт. Зараз прийдемо лишимо, подивимося, що буде. Так, приїхав я в таєр. Рекомендую, ну, нічого маю, не маю проти іспанців, але все ж таки завжди рекомендую зайві речі з автомобіля забирати. Ну, щоб забезпечити себе від неприємних ситуацій, мало що може статися. І рекомендую завжди е- суточний пробіг скидати на нуль, щоб знати, чи їздила багато ваша машина, чи ні. Отак, ідемо зараз домовлятися. Ола! Під'їхав я на автосервіс, зараз сказали зачекати трохи, приїде компаньєро. Отакий ударчик у мене не, не сильний, але все ж таки неприємна ситуація. Все, залишив автомобіль. Іду. Все, я залишив автомобіль, значить, сказали, як зремонтують, мені подзвонять або напишуть по WhatsApp. І треба буде приїхати забрати автомобіль. Далі покажу, як сталося ця Д Т П і ну, хто взагалі його вдарив. Коротше, поки до пішки розкажу історію, як то все сталося. Е, десь місяць, може більше, навіть півтори місяці назад я виїжджав з парковки заднім ходом. Парковка така, ніби ялинка, знаєте, під кутом трохи. Е, побачив, що на мене рухається автомобіль, Lexus такий біленький. І цей. <clears throat> Я почав сигналити, привернути увагу, він не зреагував. Рухався він помалу і легенько мене ото в крило і так вдарив. Водій вийшов, вибачився, <clears throat> признав свою вину, вину, лишив номер телефону, я зробив фотографії по... Получається, що далі? Е, звернувся в свою страхову, розказав історію, як то все сталося. По-правильному треба було взагалі зробити європротокол. Мабуть, багато вже знаєте, такий папірець, на якому є схема, треба намалювати, які частини були пошкоджені, описати, там дані різні внести. Коротше, в мене його не було.
З винуватцем ми домовились, що якщо йому подзвонить страхова, він все підтвердить і не буде заперечувати. Звернувся в страхову свою, страхова сказала, <clears throat> то таке в Іспанії не робиться. Типа забий на то, то, то всі машини пошкоджені так легко і їздять. Ну, але мені цікаво було дізнатися процедуру, як то все тут працює. <clears throat> Відповідно, чекав я того всього. Страхова добре сказала, окей, чекайте, вам прийде лист на пошту. Прийшов лист, там, значить, е- є посилання на сайт, на якому треба обрати один з таєрів автомайстерень, які займаються ремонтом. Домовитись з автомайстернею, приїхати на огляд. Експерт має зробити фотографію, оцінити пошкодження. До речі, один українець мені розказував, що йому компенсували, просто гроші дали за пошкодження. Я не знаю, що там в нього було. Але виходить, що йому дали гроші. Я приїхав, мені зробили огляд, подивилися фотографії. Сказали приїхати лишити машину двадцять п'ятого то сьогодні березня. І вони відремонтують. Ну, далі будемо бачити, як відремонтують, яка далі процедура. Отак.